Всім доброго дня! Хочу похвалитися своєю полуничкою. Одержала розсаду я 24 вересня від Максима. Було досить пізно, як для полунички, але я дуже хотіла її мати. 27 вересня її посадила. Як бачите, це під агроволокно. Точніше, це агротканина. Я вибрала зелений колір, мені так цікавіше. І чоловік вирізав мені навколо такі гарні рівненькі ямки паяльником, тому що вона торочиться. Знаєте, так, мішок з цукру. О, тому їй треба так, щоб запаювалися краї. Ось цей сорт Брілла. Сподобався мені сорт. Квітконоси великі, красиві. Небагато, звичайно, по одному переважно, де-не-де було два. Так, ягідок небагато, тому що я останні ягідки, там четверту, п'яту квіточку вищипую переважно. Ну, щоб була більша перша ягодка, щоб не дуже виснажувався кущик, ще вуса хочу, тому що треба розмножити, бо сорт цікавий. Так що в мене ягід небагато, але вони є. На агроволокні вони чистенькі, тому що я поливаю. Полуничка дуже любить полив. Кожен день треба поливати. Агроволокно тримає вологу, не дає так випаровуватись, бо якась весна така суха. У мене нема проблеми, бо є криничка, є шланг, і з цим проблеми немає. Восени, коли я її посадила, давала укорінювач, щоб гарно хоч корінь був чудовий, кореневище було дуже гарне. Вже так тижнів через два я удобрила гранулами добривом осінь, власне, для полуниці, щоб там не було азоту, щоб вона гарно прийнялася і мала ще якісь мікроелементи. Ось видно коробочка, на коробочці видно, яка красива ягодка, яка велика. Вона має колір такий помаранчевий. Звичайно, що було трошки більше, ми вже деякі їли, тому що як втриматися, коли достигає. Вона має такий колір помаранчевий, рожево-червоний, не є така яскраво насичена, але тим і цікава. Як ви бачите, в мене тут навіть є ямки порожні. Розсада прийнялась вся. Прийнялась прекрасно. На весну була вся, але я трошки зробила помилку, бо купила добриво курячий послід, і нам треба було його розбавити землею в великій пропорції. Я трошечки так хотіла, щоб вона мені скорше росла <laughs> і більша була. І перестаралася, тому я вважаю, що вони випали, власне, після опіків, бо почали краї листочків такі бути коричневі. Ось такі во. Значить, щось було забагато, і вона деякі слабші кущі просто не витримали. Ось в мене поруч є моя давня. Назви я її не знаю, вона привезена за кордону. Тішила мене завжди, смакові якості її були прекрасні, але цього року була дуже слабенька розсада. І вона така порівняти, що ця перший рік і удобрена однаково, що ця перший рік удобрена однаково. Але бачите, наскільки вона слабша, бідніша, ягодки, звичайно, дрібніші.
І нема того задоволення. А там взагалі в мене є грядочка без агроволокна, то дуже заростає. А так як я не маю дуже часу, бо я працюю, то мені вигідно, якщо вона на агроволокні доглянена, підживлена і менше заростає. Весною я знову її одобрила. Ранньою весною тільки пообрізала листячко жовтеньке, засохле. Було добриво для полунички, але вже не осінь, а весна. Тобто там був азот, щоб гарно проросла. І дійсно листя велике, красиве. Пізніше я підживляю трав'яним настоєм, я зриваю всю кропиву, яка до мене є. Я даю туди чистотіл, я даю туди грицики, різні трави, які у мене є. Воно і підживлення, розбавляю, звичайно, там пів літри на відро води. Коли вона перебродить, перебушує, запіниться, тобто так вистоїться, вибродить. Тоді я її підживляю. Перед тим, як мають висунутися квітконоси, або під час того, як квітконоси в мене починають, або як цвіте, і все, більше її підживляти не треба. Так що вона мені гарно віддячила. Так, це сорт ще в нас Брілла. Ось там є ягідки. Ось тут один кущик трошечки такий слабший, а переважно кущі великі. Вже гарно пустила мені вуса. Ось тут в мене була порожня ямка, де пропала. І я один вус, який був близько, вкоренила. І бачу, вже гарно проростає. Всі ямки порожні будуть заповнені, і треба ще собі стаканчики поставити. Та, звичайно ж, це бавка стаканчиками. Але